Привіт! В цьому відео я розповім, як доглядати за різьбовим з'єднанням машинки і тримача. І як зрозуміти, що прийшов час змащувати або робити заміну змазки. Уявимо собі ситуацію, що машинка вже працювала. Ми відкручуємо тримач і ми бачимо, що тут дуже багато залишків старої змазки. Її потрібно повністю видалити. З цих гумових кілець також видалити. Ну, тримачі ви стерилізуєте, то там змазки практично немає. Коли ви це все зробили, в комплекті йде змазка. Такій упаковці, але вона може змінюватися, але функцію вона має одну і ту ж. Наносимо змазку сюди на різьбу, так от трішки, каплю на перше кільце, каплю на друге кільце. Потім закручуємо тримач, відкручуємо. Все. Цей механізм ми змастили. Як ще зрозуміти, коли прийшов час змащувати цей механізм? Коли тримач починає дуже туго відкручуватись або закручуватись. Це вже свідчить, що змазки немає, або змазка вже настільки застарівша, що вона вже втратила всі свої функції. Тоді вже прийшов час змастити. Це все легко робиться, тут немає нічого складного. А якщо навіть у вас немає цієї змазки, берете саме звичайний вазелін, який ви використовуєте під час роботи, і наносите сюди змазку. Не потрібно сюди наносити дуже багато змазки. Ну, так як на відео, можна трішки більше. І все, і цей механізм працює справно.